Вітаю, друзі! 27 січня сьогодні. З вами знову Центр громадської аналітики «Вежа», я її керівник Валерій Клочок. І сьогодні зі мною в студії пишемо екстрено цей випуск разом з Іллею Несходовським, керівником аналітичного напряму мережі захисту національних інтересів ANTS. Вітаю вас, пане Ілля.
Добрий вечір.
І поясню зараз, чому екстрений, тому що прилітають новини із Європи про те, що Європейська комісія готова відновити переговори з Україною щодо постачання газу до Європи. Я не говорю зараз поки що звідки, але, ймовірніше всього, що це буде газ іти з території Росії. Ми поки що не знаємо, чи це він російський, чи азербайджанський, тому що буквально 2-3 дні тому, якщо не помиляюся, президент України Володимир Зеленський, коли приїздила Майя Санду 25 січня, на день народження якраз Зеленського, до Києва, він на прес-конференції з Майєю Санду сказав, що Україна не відмовлялася від постачання азербайджанського газу. І це, викликало, як на мене, серйозну дискусію в експертних колах. Ну і українці чутливо відреагували на те, що тому що з 1 січня припинили транзит газу російського, а історії з азербайджанським газом півроку, як мінімум, обговорювалися. І я, коли писав пост, наводив цитати відомого і Михайла Гончара, і також Макогона, про те, що це буде не азербайджанський, а все ж таки російський газ. Ну і я буквально ще два слова з приводу Європи. Європейська комісія сьогодні під час дуже непростих переговорів з Орбаном, який говорив про енергетичну безпеку, все-таки погодила підписання санкційного пакету. Поки що це лише інформаційне повідомлення, але воно все більше знаходить підтвердження в обмін на те, що Угорщина буде отримувати газ. Звідки? Я не знаю. От я хотів би, пане Ілля, попросити вас пояснити і мені, і нашим підписникам, ви більш компетентні в цій сфері, про що, власне, зараз відбувається, йде мова, який газ до Європи буде постачатися, чи буде він постачатися, в принципі, через територію України?
Ну, перше, я б трошки так уточнив.
Будь ласка.
Тому що безпосередньо щодо енергетичної безпеки, там є наступні такі заяви, які підтверджуються главою МЗС Угорщини. Перше, це безпека для нафта і газ, гарантії для нафта і газопостачання для Європейського Союзу. Тобто і окремо потім виділено нафтопостачання. Тобто реально і Угорщина, і Словаччина, вони занепокоєні тим, що Україна всередині 2025 року, тоді, коли якраз закінчиться та відстрочка, яка надана Європейським Союзом і санкції щодо відмови від російської нафти, що Україна може припинити постачання і нафти. Наша організація зараз активно лобіює це, скажімо так, це рішення Намагаємося надати відповідні аргументи. Аргументів дуже багато. Ось, і це і питання суми, яка отримується за транспортування російської нафти. Ми отримуємо біля 200-250 мільйонів доларів, Росія отримує 6 мільярдів. Від цих 6 мільярдів десь приблизно 4 мільярди поступають в російський бюджет. А це і фінансування проросійських фактично урядів Орбана і Фіцо. А це також і питання якраз посилення санкцій, коли американські ввели санкції, якраз було б добре, щоб ми так обмежили постачання нафти і так далі. І от на цю адвокаційну кампанію треба розуміти, що у нас керівником організації також є Ганна Гопко, яка лобіює інтереси України в Європейському Союзі, зараз знаходиться в Брюсселі, і піднімала так само цю тему. І я думаю, що якраз оце очікування про те, що Україна розглядає це питання зупинки транзиту російської нафти, і стало головним. А газ, це вже, як то кажучи, а давайте ще газ будемо відновлювати, тобто, іншими словами, постачати газ. Тепер конкретно до вашого питання.
Так.
Президент заявив про наступне, він якимось чином обґрунтовував, що чомусь газ є. Тобто він говорив, що видобуток газу складає десь приблизно біля 40 мільярдів кубів на рік, із яких споживання Азербайджана.
Азербайджанського. Азербайджанського.
Да, ми зараз говоримо про азербайджанський, він якраз пояснював про азербайджанський газ і, до речі, наголосив, що в жодному випадку ми співпрацювати з Росією не будемо, російський газ транспортувати не будемо. Разом з тим ми не відмовляємося транзитувати інший газ, зокрема азербайджанський.
Угу.
І якраз наводив приклад, чому може бути транзит азербайджанського газу. Він говорив наступне про те, що видобуток складає 40 мільярдів кубів, а 15 мільярдів кубів – це споживання безпосередньо всередині Азербайджана. І є зайве, відповідно, там та кількість 25 мільярдів, яку Азербайджан нібито може продавати. Але проблема полягає в тому, що Азербайджан вже продає ці 25 мільярдів.
Угу.
Частину він продає Туреччині, частину він поставляє в Європейський Союз. І у нього довгострокові контракти на весь цей газ. Тобто вони розписані мінімум на 5 років.
Угу.
У нього нема зайвого газу. Виникає питання, чи може наростити? Ні, не може наростити видобуток Азербайджан наростити в достатніх обсягах. У нього там десь приблизно 5 до 10 може бути нарощення. Разом з тим, набагато коротший шлях – це якраз через турецький потік, через який і здійснюється постачання азербайджанського газу в Туреччину і далі потім в Європу.
Там достатньо поставити декілька станцій і компресорних станцій і збільшити обсяг транзитування азербайджанського газу в Туреччину і далі потім в Європу. Тобто ризиків, як, ну, тобто питання в тому, чи потрібно шукати якийсь альтернативний шлях, Азербайджану не потрібно.
Угу.
А плюс треба розуміти, що шлях через Туреччину, він найкоротший. На сьогоднішній день нема прямої труби з Азербайджана там до кордону України. Тобто це доволі такий складний, чисто теоретичний шлях, який може проходити азербайджанський газ до кордонів України і далі потім транзитуватися безпосередньо через Україну.
Хвилиночку.
Якщо
Можна я поточню, пане Ілля? Тобто труби, яка зв'язує умовно Баку і Київ, Азербайджан і Україна, немає.
немає. Тут ще раз чисто теоретично, <laughs> там складний дуже шлях. Ой, одним словом, це, ну, на багато тисяч кілометрів довше, ніж, наприклад, через Туреччину. Тобто це можна намалювати таку схему, але що пропонувалося, тобто ми будемо виходити, що пропонувалося в минулому році. Росія мала би, так як газу нема азербайджанського, то в даному випадку азербайджанський газ, він, так як його нема в достатній кількості, ці 15 мільярдів, які споживає для себе, Росія продає свій газ Азербайджану в розмірі 15 мільярдів. А ось цей вивільний газ на 15 мільярдів мав би бути якраз і поставитися за документами до кордону Росії і України.
Тобто, якщо
Іншим напряму нема. Тобто це все за документами, віртуальне так зване постачання азербайджанського газу, насправді це реальне, як часто говорять, молекули російського газу. Тобто Росія продає Азербайджану, Азербайджан нібито це вивільний газ продає безпосередньо через Україну, Словаччині і Угорщину. Ну, Словаччину тут в першу чергу, і вже вдруге це Угорщині. Тобто, іншими словами, вся ця схема існує лише тільки на папері. Минулого року ця схема не пройшла. Тобто, наскільки там не прагнули цього, але такий суспільний резонанс з приводу того, що це все одно буде російський газ, і це розуміють в Європі, це розуміють в Україні, не дало можливості, відповідно, здійснювати такий транзит. Отже, питання по факту минулого року був закритий, і незважаючи на те, що в листопаді ще президент заявляв про те, що він готовий транзитувати азербайджанський газ, то вже в грудні його риторика була однозначна, чітка про те, що жодного транзиту російського газу вже не буде. І це, звичайно, ну, рішення правильне, тому що ці кошти приносили достатньо, ну, скажімо, прибуток і давали можливість фінансувати війну. Тобто ось це. То, що давав Михайло Гончар своєму дописі, треба просто уважно слухати заяву президента якраз на цьому прес-брифінгу з Майя Санду. А він говорив Словаччину. А та схема, яка була дана, вона якраз показувала транспортування азербайджанського газу до України, а не в Словаччину. Ну, нема сенсу, іншими словами. Тобто єдиний шлях, звідки може піти газ, про який сказав президент, це якраз з Росії через територію України в Словаччину. Іншого шляху, знову ж таки, нема. Заганяти на територію України, потім, відповідно, його відправляти в Словаччину, це абсолютно нераціональний шлях, якщо є пряма труба.
Значить, як я розумію, сьогодні теоретично є лише один метод транспортувати до Європи азербайджанський газ. Азербайджан купує цей газ у Росії, фізично він його фактично не забирає, але продає його на кордоні із Україною, умовно в тій же самій Суджі.
Так,
Ну, приблизно я правильно зрозумів. І тоді Європа отримує уже по документах азербайджанський газ. Пане Ілля, ну, в принципі, така схема, вона ж розглядалася, як ви кажете, і минулого року.
абсолютно вірно.
Що змінилося? Президент говорив у грудні, ви сказали самі, ніякого газу не буде. Зараз він говорить дещо інше. На вашу думку, Придністров'я, Європа, які інші чинники, санкції, що підштовхує сьогодні президента робити такі заяви? Ну, насправді, то дійсно буде ж постачатися по документах азербайджанський газ, але Росія отримає за нього гроші від Баку, наскільки я розумію. Ну, по логіці так же воно виходить.
А із Баку, да, а потім перераховують, знову ж таки, Росія за, ну, одним словом, все одно Росія буде вигодоотримувачем від цієї операції.
Що спонукало до таких дій сьогодні нас? Тому що ми спробували розібратися.
А спочатку Угорщина не проявляла себе протягом всього часу, тобто цих 2 тижнів, поки був фактично припинений транзит. Єдиний, хто постійно сипав різноманітними заявами, це Фіцо, який говорив і про тиск, і погрожував, говорив, що припинить постачання електроенергії, і припинив надання відповідної допомоги українським біженцям і так далі, то подібне. Але реального тиску на Україну у нього не було.
І от цей момент настав тоді, коли Європейському Союзу у них є чисто технічна потреба, вони так зробили, кожні півроку продовжувати санкції проти Росії.
Угу.
Вони, відповідно, підписують, і там обов'язково згода всіх країн, абсолютно всіх країн-учасників Європейського Союзу. Тобто, якщо хтось проти, то, відповідно, продовжувати санкції неможливо. І якраз цим моментом скористався безпосередньо Орбан.
Так.
Знову ж таки, я думаю, що він в тому числі мав певні, і Фіцо мав певні контакти з українською стороною, що вони будуть наполягати на відновлення відповідно транзиту.
Угу.
Але ще раз, Орбану цей газ не дуже і потрібен. Він достатньо отримує безпосередньо російський газ через турецький потік і через Україну. У нього немає ніяких потреб, скажімо так, відновлювати цей транзит. Он, можна сказати, вирішив підтримати свого спільника в Європейському Союзі. Але в чому його однозначний інтерес? Він чудово розуміє, що зараз Україна припинила транзит газу, то наступним буде припинення транзиту нафти.
Так.
Бо пояснити, чому Україна продовжує транзит нафти, ще менше аргументів, ніж транзит газу. Не дуже значна ділянка, дуже маленька сума, яка отримується Україною. Тобто, якщо в порівнянні з газом, газ там набагато більше ми отримували, ніж, наприклад, за цей же самий транзит нафти.
Угу.
Далі сума, яка отримується, вона співставна сума, яка отримується за газ, приблизно 6 мільярдів. В залежності від ціни на нафту, яка коливається на світових ринках, відповідно, може змінюватися сума від 5,5 до майже 8-9 мільярдів доларів.
Угу. Це в бюджет Росії.
Це не все в бюджет Росії, десь приблизно 60% йде в бюджет Росії у вигляді податків, рентних платежів і, відповідно, сума, яка йде, наприклад, якщо ми будемо 6 мільярдів, 4 мільярди в російський бюджет. І це дає можливість, відповідно, фінансувати війну в тому числі.
Так, так.
І в цьому ключі у нас дуже багато аргументів, чому треба припинити цей транзит. Так ось Орбан використав, він розуміє, що якщо зараз він мовчки погодить ці санкції, то, наприклад, уже условно до цих санкцій Україна може припинити транзит російської нафти, і він уже якихось важелів, тобто у нього залишився тільки єдиний сильний важель, де він однозначно впливає, тому що по іншим питанням Європейський Союз знайшов, яким чином обходити блокування Угорщини.
Угу.
Угу.
Зокрема, наприклад, вони там переходять із політики санкційної в політику тарифної, а там уже рішення щодо тарифів не потребує згоди всіх учасників, а просто кваліфікована більшість.
Угу.
Як результат, він не може заблокувати. А по санкціям це однозначно питання, де має бути згода абсолютно всіх учасників. Тому і він використовує відповідну тематику, привід для того, щоб нагадати і отримати гарантії. Скоріше всього, ми, як результат, навряд чи відновимо транзит газу. Я сильно в цьому сумніваюсь, але ми, скоріше всього, дамо гарантії щодо транзиту нафти. Але я би на місці української влади якраз зазначив, що ми даємо гарантії до того моменту, поки Орбан голосує за санкції і там за рішення, які вигідні для України. Як тільки він припиняє таке голосування, якщо він ставить колеса, в палки в колеса для України, для українського руху в Європу, або для допомоги Європи, або інших якихось рішень, то транзит нафти припиняється.
Так.
Тобто гарантії до моменту того, поки Орбан діє в інтересах України. Не дієш в інтересах України, ну, вибачте, тоді ми припиняємо транзит нафти. Тобто ми маємо скористатися цією ситуацією і поставити умову. Гарантія продовження до того, поки відповідні рішення в Європейському Союзі є в інтересах України.
Тобто Європейська комісія, попри те, що пише зараз Reuters, намагається і буде говорити з нами про відновлення транзиту газу, про газ не домовляться, а просто збережуть транзит нафти. Тобто така дуже
Вони просто пообіцяли, вони, дивіться, по нафті вони дали гарантії, а по газу вони пообіцяли поговорити з Україною. Тобто це нічого не зобов'язує, абсолютно, не зобов'язує Україну.
Угу. Тоді в мене запитання таке.
Тобто там нема гарантії. По нафті там написано напряму, що Україна дає гарантію по збереженню транзиту нафту, а по газу лише тільки перемовини.
Тоді в мене запитання. Давайте спробуємо ще таки і мені пояснити глядачам, а для чого президент робить заяву про те, що є намір відновити постачання азербайджанського газу через територію України? І він говорить, до речі, про Угорщину, про Словаччину.
Так, ну, як на мене, все ж таки в Україні, давайте, от якщо говорити відверто, то цю схему з транзитом російського газу під виглядом азербайджанського почали розробляти в Україні.
Це не була ініціатива Росії, це не була ініціатива Словаччини чи Угорщини, це була ініціатива України.
Для чого?
Я вважаю, що це корупційна складова. У зв'язку з тим, що якихось інтересів України в цьому нема, то продовжувати транзит можна, ну, тільки в тому, коли відповідні очільники служби відомств, вони зацікавлені в тому, щоб цей транзит відбувся, тобто особистий інтерес.
Угу.
Бо суспільству це важко пояснити, чому ми на третій рік війни, при тому, що у нас вже нема зобов'язань жодних юридичних, будемо продовжувати транзит.
Так.
І взагалі мені дуже важко уявити якісь там підписання якихось контрактів. Як результат, були поїздки представників Нафтогазу безпосередньо в Азербайджан, які вели перемовини, були зустрічі всередині країни з азербайджанської компанії
Так. Сокол.
Сакар.
Так.
Далі потім був приїзд Фіцо безпосередньо в Україну, там були перемовини, і була заява, до речі, чому дуже сильно образився Фіцо, що протягом всього 2024 року українська сторона говорила про те, що вона продовжить транзит, тільки це вже піде азербайджанський газ,
Угу.
під виглядом, скажімо так, російський газ під виглядом азербайджанського. Тобто, іншими словами, ми навіть давали певні гарантії, навіть підписували певні меморандуми. Як результат, коли 1 січня це не відбулося, ну, можна сказати, що українська сторона була якась непослідовна протягом всього цього. Тобто обіцяли, вели перемовини, а не зробили. Навіть один із таких елементів підготовки до цього було введення санкцій проти Лукойла.
Так.
Санкції проти Лукойла, які припинили транзит безпосередньо, в тому числі Словаччини. Словаччина знову ж таки почала дуже багато їздити і все решта, але дуже швидко оформили це у вигляді транзиту. Тепер вже йде не російська нафта, а угорська нафта.
Угу.
Тобто замінили Лукойл угорською компанією. Тепер угорська компанія почала отримувати більший прибуток, тобто фактично фінансування Кремлем Орбана збільшилося, у нього стало більше можливостей для того, щоб і свою партію фінансувати, і медіа фінансувати, відповідно, і людей підкуповувати тарифами на бензин і дешевими комунальними послугами.
Угу.
Тобто вся ця операція, вона фактично дала можливість Орбану заробляти більше.
Угу.
Це перший момент. А другий момент, юридично був підготовлений сам факт. До речі, в грудні 2024 року Орбан пропонував, а давайте ми оформимо російський газ як угорський.
Так.
Тобто, іншими словами, ми будемо оформляти, що це угорський газ, і ви бачите, ви не транспортуєте російський газ, ви будете транспортувати угорський. Але тут уже наші партнери просто-напросто в Європейському Союзі сказали, ми вводимо санкції, ми несемо збитки, ми караємо тих, хто обходять санкції вторинними санкціями. Тобто у нас це однозначно для нашої економіки це є збитками, всі ці кроки. А ви тут придумуєте схему, як обійти. Як результат, розуміючи наслідки і від американців, і від Європейського Союзу, якщо ми провернемо таку схему, то в цьому контексті, звичайно, просто не вдалося це оформити із-за того, що ми би втратили підтримку, скоріш всього, і США, і Європейського Союзу.
Я, ну, дякую вам за цю інформацію, але все ж таки тут один момент політичний з'являється. Враховуючи те, що Дональд Трамп прагне збільшити постачання скрапленого газу до Європи, і якраз тут на тлі припинення транзиту ціни в Європі почали зростати, низка танкерів були перенаправлені до Європи безпосередньо. Там на кожній партії, те, що я читав повідомлення в пресі, там плюс 5 з копійками мільйонів доларів на кожній партії. Ну, а тут тепер виходить так, що заявою нашою ми дещо суперечимо намірам Трампа збільшувати свою присутність енергетичну в Європі, бо ми фактично його демпінгуємо, якщо ми пустимо сюди азербайджанський газ. Ну, окей, російський під виглядом азербайджанським, зараз ми це плюс-мінус обговорили. То як це взагалі-то розцінювати? Бо я все-таки ніяк не можу стулити докупи наміри Зеленського і заяву його. Що ви можете з цього приводу сказати?
Ні, ну, я думаю, що це продовження певної риторики з приводу, що от азербайджанський газ ми будемо пропускати, а російський не будемо. Тобто, іншими словами, я думаю, що це не якась нова позиція, а це продовження тієї риторики, яка була протягом там навіть грудня. Навіть тоді, коли вони припиняли транзит, вони якраз заявляли про те, що транзит може бути все одно якогось іншого газу, азербайджанського, зокрема. Тобто, іншими словами, він, я думаю, це не нова якась заява, а якась нова позиція, а це нібито продовження позиції, яка була висловлена раніше.
Президент такого ніколи не говорив. Перепрошую.
З приводу чого?
З приводу газу азербайджанського. Перед цим була його зустріч у Давосі.
В грудні говорив і в листопаді говорив. Він постійно наголошував на те, що азербайджанський газ ми готові пропускати.
Про
В жодному випадку російського і раніше.
раніше.
Тобто такі заяви були.
Так. Мгм.
Просто от коли таких заяв не було, це був грудень місяць.
Мгм.
От приблизно там друга половина грудня місяця, уже тоді, коли зрозуміло, що це не проходить, вже в його публічній комунікації це не згадувалося.
Мгм. Мгм.
Ну, тобто вже була позиція однозначна.
Мгм.
Хоча все одно, ну, скажімо так, я продовжив, от я чекав тоді, коли буде остаточне рішення, тобто коли припиниться транзит 1 січня там о 6, по-моєму, ранку, тобто коли він фізично припинився, ну от нарешті я скажу, ну тоді вже у нас політика дуже така непередбачувана, і <laughs> ми могли би щось там викинути.
Мгм. Мгм.
Тому я заспокоївся з приводу того, що точно транзиту не буде, тільки 1 січня.
А чи можна якось поставити на важелі ТРС санкції і газ? Бо я так розумію, ми домовилися з Угорщиною, що вони нічого не блокують, санкції продовжуються на півроку, але не виключає ймовірність постачання газу до Європи. Ну, зараз ми говоримо азербайджанського. Чи справді санкції переважають наш транзит?
Так. Дивіться, це розблокування активів. Ви ж розумієте, на кожні півроку блокуються золотовалютні резерви. Тобто в цій санкціонному політиці найбільше, скажімо так, вагоме фінансове момент – це блокування золотовалютних резервів Центробанку Росії. Це 190 мільярдів. І чисто теоретично, якщо не продовжити санкції, Росія дає платіжку перерахувати всі золотовалютні резерви кудись на територію, яку вона контролює, і все.
Угу.
Юридичних підстав не реалізувати цю платіжку, якщо не буде санкцій, нема. Тому в цьому ключі це однозначно не співставні речі. Для нас санкції, ну, дуже важливо. Якщо б Європейський Союз нормально би поставив санкції, умовно кажучи, якісь безстроково до моменту завершення війни, або, наприклад, хоча б на довший період, то ми би спокійно, скажімо так, це прийняли.
Угу.
І американці, до речі, коли вони приймали рішення в рамках G7 щодо виділення допомоги на 50 мільярдів, які потім будуть компенсуватися за рахунок відсотків на заморожені російські активи, вони якраз бачили в цьому серйозну загрозу.
Угу. Угу.
Вони якраз просили Європейський Союз продовжити санкції не на півроку, а продовжити санкції на 5 років. Для того, щоб вони точно знали, що ці гроші, які вони виділяють в Україні, вони потім за рахунок відсотків від заморожених російських активів отримають.
Угу.
Ну, Європейський Союз, це, як говориться, спочатку чинив супротив такому рішенню, потім нібито досягнуто був якесь там рішення, але Угорщина категорично сказала: в жодному випадку, от як було по півроку, так і будемо. На 5 років я не підтримую, а тут ще раз наголошую, санкційна політика передбачає виключно рішення всіх, абсолютно всіх країн, які входять в Європейський Союз.
Тепер
Один проти, і рішення не прийнято.
Ну, я отримав більш ніж вичерпну відповідь на багато запитань, які мав, я їх поставив вам. Я сподіваюся, що глядачі так само задовольнили свій інтерес, тому що це питання дуже чутливе. Я передбачав, що вбачав, є тиск шантажу з боку Угорщини. Європа також підтримує цей шантаж України. Ну, за великим рахунком так і виходить. І нам не буде іншого уже виходу, як погодитися на транспортування цього газу, щоб зберегти санкції, в тому числі про які ви говорили. Тобто тут справді вага дуже різна. Я сподіваюся, що все-таки ж влада зможе це пояснити українцям, тому що вбачаю, що справді можемо ми підійти до того дня, коли отримаємо повідомлення, що газ пішов уже через трубу. Буде багато спекуляцій, але за ними багато буде правди. Пане Ілля, я вам наразі говорю велике дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Справді було дуже цікаво.
Дякую.
Сподіваюся, що ще поговорю на цю тему із вашими колегами, з Гончаром Михайлом. Хочу почути його думку. Відразу говорю глядачам, що ми будемо тримати це питання під пильною увагою, не те що контролем, а увагою, тому що, ну, треба зрозуміти, чому, власне, так відбувається. Дуже багато зараз суперечливої інформації на перший погляд, її варто розбирати, щоб бути більш політично грамотними. Саме для цього Центр громадської аналітики «Вежа» існує. Ще раз вам велике спасибі.
Дякую за запрошення.